Окрасою кожного міста є його центральна площа. Нещодавно в центрі міста розпочалися роботи, які пов'язані з реконструкцією площі. На даний час проводиться демонтування основи пам'ятника Леніну. На цьому місці планується встановлення фонтану. На сьогодні готуються предпроектні пропозиції та розробляються варіанти його зовнішнього вигляду, які в подальшому будуть представлені на розгляд коростенців.
Київська фірма «Фонтани України» розробляє нам предпроєктні пропозиції. Ну, там буде декілька варіантів щодо можливого установлення фонтану на даному місці. І коли ми отримаємо ці пропозиції, ми проведемо таке громадське обговорення для того, щоб коростенці мали можливість вибрати саме той варіант, який їм більше всього буде подобатися. І є сьогодні домовленість із спонсорами, які готові виконати ці роботи за власні кошти. Тобто будівництво фонтана, вибачайте, не планується проводити за бюджетні кошти.
Як відзначив Володимир Вигівський, реконструкція площі передбачає встановлення пам'ятного знаку борцям за незалежність України або Небесної Сотні. В цьому напрямку є також попередні напрацювання. Також додатково будуть встановлені лавочки. Рішення щодо розміщення пам'ятного знаку та інших дрібних об'єктів благоустрою площі будуть прийматися після затвердження остаточного варіанту проекту фонтана. Ми поспілкувалися з Володимиром Вигівським і щодо спонсорів.
Безпосередньо ми ведемо перемовини сьогодні із лісопільною компанією холдинговою щодо будівництва фонтану. Те, що стосується пам'ятника Небесної Сотні чи пам'ятного знаку, також це підприємці міста Коростеня. Деякі політичні сили роблять заяви, що вони готові залучити кошти. Ми приймаємо абсолютно всі варіанти, якщо це буде зроблено для користі, для міста, для загального вигляду міста. Тому будь-хто може долучитись до цієї справи.
Попередня міська влада планує завершити роботи по фонтану до Дня Деруна. От вся реконструкція площі закінчиться в 2016 році. Принаймні такі поставлені завдання.